Балада прикмет. Я знаю, мухи гинуть в молоці. Я знаю добру і лиху годину. Я знаю, є співці, сліпці й скопці. Я знаю по голках сосну і ялину. Я знаю, як кохають до загину. Я знаю чорне, біле і рябе. Я знаю, як Господь створив людину. Я знаю все, не знаю лиш себе. Я знаю всі шляхи, всі манівці, я знаю небо щастя й сліз долину, я знаю, як на смерть ідуть бійці, я знаю і чернички спідничину. Я знаю гріх, але грішить не кину, я знаю, хто під течією гребе, я знаю, як в бочках скисають вина, я знаю все, не знаю лиш себе. Я знаю, коні є і є їздці, я знаю, скільки мул бере на спину, я знаю, хто працює без упину, я знаю сну й пробудження хвилину, я знаю Рим і як він всіх скубе, я знаю і гусицьку всю провину. Я знаю все, не знаю лиш себе. Я знаю палац, знаю і хатину, я знаю цвіт і плід, і сопцабе, я знаю смерть і знаю домовину. Я знаю все, не знаю лиш себе.